Останній день червня виявився надзвичайно багатим на події у гнізді наших лелек. Почалась спека, батьки постійно носять пташенятам воду, от і Грицько прилетів з черговою порцією. А коли у тебе повен рот води, то й клекотати незручно. Вчора пташенята на тривалий час залишалися самі. Батьки літали на луки до тракторів, які згрібають сіно. А сьогодні з самого ранку обоє батьків у гнізді. З вечора не дорахувались одного пташеняти, меншенького. Люди звуть його Юстинка. Хоча навіть наш гуру-орнітолог Віталій Казанник не може стверджувати впевнено, якої воно статі. Ввечері, коли вимикали світло і не було стріма, видно, в якийсь момент вона випала з гнізда. Але це пташеня, хоч і найменше, уже достатньо було розвинуте, пір'я відросло на крилах, і вона не забилась. Вона здійснила, ну, як то кажуть, жорстку, але посадку. Наша продавщиця Оля вранці бачила її в центрі села. Юстинка бігала, навіть намагалася літати, щоправда, через паркан перелетіти не змогла. Потім пізніше ми також відзняли відео про те, як Юстинка ходить по царині. Схоже на те, що Юстинка досить вправно бігає, здатна перелітати на невеликій відстані, тому вона успішно може уникнути небезпеки. У нас в центрі села не заасфальтовано. Багато трави, у траві багато різної живності. Тому пташина знайде чим прохарчуватися. Вона достатньо розвинена і для цього. Крім того, тут люди пасуть гусей, качок, облаштували багато маленьких водойм для своєї птиці.
Нашій Юстинці в перші дні після того, як, я, як вона вийшла з гнізда, напевно, нічого не загрожує. Хоча ми будемо пильнувати за нею і, звичайно, будемо інформувати поціновувачів нашого каналу. Але ми якось призабули про ще одного мешканця гнізда. Про яйце. А тепер увага! Зараз воно вибухне. А така була тиха дитинка. А тепер навіть вона коника викинула. Як то кажуть, перегрілося на сонці. І так воно й є. І як тільки яйце перестало бути яйцем, воно стало потенційною їжею. Добре, що Грицько швиденько забрав його з-під дзьобів старшеньких дітей. І зверніть увагу, Грицько не викинув шкаралупку зразу за гніздо, а потеліпав його над краєм. Точнісінько так, як це робила Одарка із тим пташеням, що не вилупилось. Видно, він і досі сприймає яйце як свого нащадка, а така поведінка закодована. Перед тим, як позбутись мертвого пташеняти, треба переконатись, що воно таки мертве. Вибух бовтуна у гнізді Грицька та Одарки річ не унікальна. Орнітологам і раніше були відомі такі випадки. Що ж сталося? Яйце було незапліднене. Адже коли ми побачили, як Грицько хилитає шкаралупу, то вміст його рідкий. Там навіть не починався розвиток. Ми не бачимо жодних залишків скелету пташеняти. Скелет зародка великою мірою формується за рахунок будівельного матеріалу шкаралупи, за рахунок кальцію, який в ній зосереджений.
Раз скелет не формувався, кальцій залишився у шкаралупі, і вона зберегла свою міцність, тому і могла витримувати численні топтання своїх братиків і сестричок аж до тепер. Але час бере своє. Якою б надійною не була шкаралупа, видно, бактерії все-таки крізь її канальці проникли всередину яйця. І там почались процеси гниття. Їм сприяє висока температура повітря. А тут ще й дорослі птахи, напуваючи пташенят, періодично обляпували яйце водою. Зрозуміло, що коли тебе розпирає зсередини, а зверху поливають водичкою, то на спеці рано чи пізно доведеться таки луснути. Закликаю всіх не переживати про санітарний стан у гнізді. Він і до того був не дуже гарним. Запах пташенят, коли ми їх кільцювали, так в'ївся в руки і в одежу, що півдня не могли їх відмити. Тож давайте сподіватись на імунітет тих, хто у гнізді, і на удачу тої, яка за гніздом.